Жінко, чого ви плачете? Ваш син герой. Ви що, не бачите? Що цей хлопчина і он той. Героєм був мені завжди. З тих пір, коли почав іти, з тих пір, коли сказав він «мама», я так раділа, так ридала, від щастя сльози проливала, так ніби знала, ніби відчувала. Я так його тримала, так оберігала, та все ж пішов за іншу битись маму. Мені ж залишив вічну рану. А я дзвонила, кажу: сину, іди додому, бо там гинуть. А він: неправда, тут все мирно. Мені від того було дивно. А я чекала, так чекала. Він вернеться. Я вірила, я знала. І він приїхав. Не колись, а нині. Виходжу я, дивлюсь. Моє дитя у домовині. Як справи, синку? Ну кажи, як справи? Чого мовчиш? Не хочеш подивитися на маму? Відкрий же очі. Вставай! Ти хочеш так лежати? Втомився, певно, вирішив поспати. Боже, я тебе укрию, ти ж такий холодний. Живіт запав, напевно, ще й голодний. Ходи, я вже на стіл накрила. Ходи, тебе чекає вся родина. А люди кажуть, що здуріла, що мертву так трясу дитину. А що ці люди? Що вони там знають? Мій син герой, герої не вмирають.